Закарпатська угорська туристична рада спільно з Багатоцільовою асоціацією громад Верхньотисянського регіону з центром в угорському місті Фегердьормот запустила курси для спеціалістів та підприємців туристичної галузі під назвою «Віа Тиса». У межах транскордонного проєкту за підтримки ЄС днями була проведена конференція під назвою «Можливості розвитку туристичного життя на Закарпатті». Місцем проведення заходу став центр відвідувань на території меморіального парку в селі Чома Берегівського району. Голова Закарпатської угорської туристичної ради Андраш Мештер наголосив, що курси допоможуть закарпатським спеціалістам туристичної сфери якомога краще підготуватися до прийому туристів у нашому краї. Начальник управління туризму та курортів Закарпатської ОВА Мар'яна Готра зазначила, що всі ми очікуємо перемоги та на приїзд туристів з усіх куточків світу. Вона також наголосила, що на Закарпатті завжди процвітав туризм і зараз це має особливе значення.
Закарпаття насправді туристичний край, він всесезонний у нас туризм, але ми зараз говоримо на Закарпатті не просто як про туризм, а як про відновлення населення під час російської агресії. Тому ми бачимо це з цієї призми: відновлення, туризм, позитивні емоції, які впливають на людей, які можуть тут відпочити, відновити сили і поїхати в свої домівки, далі проживати життя. Ми ж розуміємо, що грантові проекти, в тому числі і в галузі туризму, це надходження Європе... від країн Європи, надходження коштів і відновлення нашої історичної цінності, історичних пам'яток, розгалуження туристичних маршрутів і так далі. Тому ми дуже дякуємо за підтримку нашим іноземним партнерам і за те, що вони вкладають сюди гроші і все ж таки підтримують проекти, які розвивають туристичну галузь.
Голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття Олександр Шершун також говорив про важливість розвитку туризму нашого краю. Він вказав, наприклад, і на те, що відкриття юрти по сусідству з центром відвідувань у селі Чома теж хороший приклад такого розвитку.
Дуже хороший туристичний центр по інфраструктурі, оскільки в ньому є і невеличкий музей, є інфоцентр, є відповідно і реконструкція юрти, яка відсилає до ранньої історії Угорщини, ну і планів цих земель, тому що ми також були складовою Угорського королівства. І головне зараз тримати рівень, тримати марку і додатково зацікавлювати відвідувачів. Зацікавити можна, ну, сказати просто, <laughs> зробити трошки важче, відповідними тематичними подіями, які пов'язані із історичною стрільбою з лука, із кінними якимись змаганнями. Тобто весь ресурс, весь потенціал є. Головне, щоб не було ніяких зовнішніх ексцесів, такі як були з блекаутом. Хоча, ну, у нас всі розуміють, у нас проблема у туризмі зараз Одна, а так він плюс-мінус прогнозований, з ним можна і треба працювати, особливо поки їздить в наш край український турист, і його залучення сюди, воно дозволить десь краще відкрити розуміння цього регіону для всієї іншої країни і десь залучити його до цієї історії, щоб дати порозуміння, що це частинка і не лише історії Угорщини, а й історії України також.
На лекціях під час конференції також йшлося про вплив війни на винний туризм Берегівщини та на трафік у місцевих туристичних закладах.
A kutatás nagyon érdekes eredményeket produkált és mutatott be a számunkra.
Наше дослідження отримало цікаві результати.
Voltak egyes olyan vendéglátóegységek Beregszász városában, ahol forgalomcsökkenést tapasztaltak a vendéglátók.
У Берегові, наприклад, були такі заклади, де власники відчули зменшення кількості відвідувачів. Але були й протилежні приклади, адже в деяких закладах кількість відвідувачів збільшилася на сто п'ятдесят відсотків.
Viszont pont az ellentétpéldát is megfigyelhettük, voltak olyan vendéglátóegységek, ahol konkrétan forgalomnövekedést, mégpedig százötven százalékos forgalomnövekedést generált ez az egész háborús helyzet.
Один шокуючий приклад ми побачили в закладі, де власник розповів, що у нього є клієнт, який від початку війни перебуває в його закладі.
Illetve egy nagyon meghökkentő példa az egyik vendéglátóegységnél.
Тобто він фактично є постійним клієнтом, адже орендував там апартаменти.
Azt tapasztaltuk a kutatásunk során, hogy az adott intézménynek a vezetője elmondta, hogy nem mennek vissza a saját lakóterületükre, Ukrajnát elhagyni sok szempontból nem tudják, ezért gyakorlatilag szállodai szobákat fizetnek, akár hosszú távon is.
Причиною цього може бути те, що ті люди, які прибули до Берегова, вони вичікують та поки не повертаються до своїх міст. Тому ці люди винаймають, наприклад, готельні номери на тривалий термін. Учасники конференції здобули практичний досвід від участі.
Étterem beindításán fáradozunk a családunkkal, ami hát több, tehát a többé-kevésbé már kész van, csak igazából most ez a háború ez befolyásolta ezt a dolgokat, és reméljük, hogy minél hamarabb egy békésebb és élhetőbb úton elindulva ezekből a itt kapcsolatcsere és a többi étterem tulajdonosokkal tudunk igazából erről konzultálni.
Наша сім'я працює над тим, аби відкрити власний ресторан. Він фактично вже готовий. Але війна вплинула на це. Тому ми сподіваємося на якомога швидшу перемогу та повернення до мирного життя. Ми зможемо скористатися тим гастрономічним досвідом, який ми тут здобули, та, базуючись на місцевих традиціях, зможемо запропонувати справжні угорські смаки як для внутрішнього туризму, так і для гостей із-за кордону. Тому було корисно познайомитися з рестораторами краю та обмінятися досвідом. Заступник голови Закарпатської угорської туристичної ради Йосип Торпої розповів, що хоч пандемія, а зараз війна не сприяли туристичній галузі, але зараз має бути власне бачення дій у майбутньому.
Próbálunk itt szakembereket bevonni attrakciófejlesztésre, több olyan képzés is volt, hogy bemutassuk azt, hogy hogyan lehet összekapcsolni a magyar-ukrán határon ezeket a turisztikai attrakciókat, a területek is, hiszen elég sok van, hál' Istennek itt Kárpátalján.
Ми намагаємося залучити спеціалістів з метою розвинути атракції. Ми провели вже чимало курсів, де ми пропонували варіанти для розвитку пропозицій тут, у прикордонному українсько-угорському регіоні. Згодом плануємо опублікувати таке тематичне видання.
Én azt gondolom, hogy így együtt, mint Kárpát-medencében amúgy is tulajdonképpen egy térség, ez egy nagyon jó járható turisztikai útvonalak lesznek a jövőben.
Зараз ми презентуємо результати досліджень гастрономічного або архітектурного плану. На Закарпатті чимало замків та інших локацій, тому спільно в Карпатському регіоні можна розвинути хороші туристичні маршрути.
Az épített örökség, ami alapvetően megjelenik.
Також потрібно згадати й природні заповідники, як, наприклад, озеро Синевир, Карпати, Ужанський національний парк.
Említettem ugye a természetvédelmi területeket, tehát hogy a Szinevíri tó, a Kárpáti Bioszféra Rezervátum, az Ungi Nemzeti Park, tehát ezek mind olyan védett területek, ahová érdemes elmenni, akár ősszel, akár tavasszal, de télen is, hiszen a síturizmus is megjelenik.
Тобто всі ці локації варті уваги і куди варто навідатися в будь-яку пору року, адже з'являється і лижний туризм. У низовині потужним рушієм туризму є гастрономічна частина, адже тут і угорська, і українська кухня.
De természetesen nálunk talán itt az alföldi részeken inkább a gasztronómia nagyon erős, tehát hogy itt azért találkozik a magyar turizmus, Tehát ezek mind olyan, amik, amik, amik vannak évszázadok óta, ezek az értékeink, és tulajdonképpen ezt el is lehet adni, tehát hogy pénzt lehet ebből keresni, tehát ez nagyon fontos, hogy ez egy mellék jövedelem lehet itt a kárpátaljai családoknak.
Тому в гастрономічних закладах є такі страви, які варто представити, а туристам варто скуштувати. Також слід згадати й виноробство. винний туризм та паленчарні. Все це, всі ці цінності існують вже століттями, і це варто представити. Із цього можна заробити гроші, і таким чином це може стати джерелом додаткового заробітку для закарпатських родин. Було багато людей, які спробували себе в цій справі, але зрештою не продовжили.
Nagyon sokan belevágtak, nagyon sokan otthagyták, de azok az emberek, akik maradtak, és még mindig ebben látják a jövőjüket, őket próbáljuk biztatni, információt adni, akár pályázati lehetőségekről is, hogy igenis ne adják fel, és ahogy elmondtam a bevezetőben is, tulajdonképpen a, a fiataloknak ez egy lehetőség, hiszen a második Rákóczi Ferenc főiskolán, a turisztikai tanszéken egyre több jelentkező van, és mi azt tanítjuk nekik, hogy hogyan lehet majd a jövőben megélni tulajdonképpen a turizmusból.
Але ті, хто залишився в цій сфері та бачать своє майбутнє в цій справі, ми намагаємося їх підтримати та інформувати про можливості, як, наприклад, участь у різних тендерах. Це чудова можливість для молоді, адже ми бачимо, що, наприклад, у Закарпатському угорському інституті дедалі більше молодих людей обирають саме кафедру туризму. Ми вчимо їх того, як вони зможуть жити та заробляти з туризмом. Корисні ідеї можна знайти на сайті Закарпатської угорської туристичної ради, де постійно оновлюється інформація, яка стосується туризму нашого краю та в цілому.